Доброго здоров'я, дорогі глядачі! З вами ваш надійний помічник, і сьогодні ми поговоримо про те, що може торкнутися кожного з нас, незалежно від того, наскільки чесно ми живемо. Пастка, в яку може потрапити кожен. Уявіть звичайний вечір, ви хочете платити інтернет або скинути трохи грошей онукам на подарунок. Ви не купуєте нічого підозрілого, не займаєтеся ніякими схемами і раптом операція відхилена. Ви заходите в додаток, а там страшний напис "Рахунок обмежено". Гроші на картці є, але ви не можете їх ні зняти, ні витратити. І найгірше, що це часто стається саме тоді, коли допомоги чекати не звідки увечері, у вихідний, ну або ж коли ви у дорозі. Зараз в Україні банки масово блокують картки звичайних людей навіть за оплату комунальних послуг або перекази між власними рахунками. Не панікуйте, сьогодні я дам вам чіткий план, як визволити свої гроші з банківського полону всього лиш за 10 хвилин. Отже, чому банк заморозив ваші гроші? Важливо розуміти, у 2026 році банк не шукає приводу вас розізлити навмисно. Більшість блокувань робить автоматична система безпеки. Вона бачить ризик там, де ми бачимо звичайне життя. Ось 5 головних причин, чому саме це стається. Перше – фінансовий моніторинг. Банк хоче знати, звідки у вас гроші, якщо суми відрізняються від звичайних або проходять від різних людей. Друге – застарілі дані. Якщо ви вчасно не повідомили банку про зміну місця проживання чи доходи, картку можуть вимкнути. Третє – борги та суди. Якщо є виконавче провадження, ну, наприклад, за старий штраф чи за комуналку, доступ до коштів обмежено без жодних розмов. Четверте – помилки безпеки. Три рази невірно ввели пін-код і все, до побачення, або система помітила підозрілий вхід у додаток. І наостанок п'яте – довга тиша. Якщо карткою довго не користувалися, а потім різко почали, система може спрацювати на захист від крадіжки. Отже, перші 10 хвилин – ваша рятівна інструкція, що потрібно робити покроково. Коли прийшла біда, головне не робити хаотичних дій. Це найголовніше. Не пробуйте платити знову і знову, 20 спроб підряд виглядають як атака шахраїв, і банк закрутить гайки ще сильніше. Прочитайте повідомлення. Часто банк прямо пише: оновіть дані, ну або зверніться в підтримку.
Дзвоніть спокійно, наберіть підтримку і скажіть чарівну фразу. "Підкажіть точну причину обмеження та що саме мені треба зробити, щоб зняти блок". Не кричіть, дійте як доросла та мудра людина. Фіксуйте абсолютно все. Якщо пишете в чат, зберігайте номер звернення та час. Це ваш слід для офіційної скарги в майбутньому. Ваш тривожний чемоданчик документів. Банк хоче закрити паперами свій страх. Підготуйте це заздалегідь. Перше – паспорт та ідентифікаційний код. Друге – довідки про доходи, виписка про пенсію, ну або ж про зарплату. Для подарунків від рідних, пояснення, хто прислав гроші, та підтвердження, що вони офіційні. Для продажу речей, якщо продали щось з рук, збережіть оголошення чи квитанцію про відправку. Далі поради на майбутнє, як спати нам спокійно. Не тримайте всі яйця в одному кошику, майте хоча б невелику суму на картці іншого банку. Друге, готівка – це сила. Завжди тримайте в гаманці хоч 200-500 гривень готівкою на так званий чорний день. І третє, оновлюйте дані. Якщо банк просить, робіть це одразу, не чекайте останнього моменту. Дорогі мої, бережіть свої нерви та гроші. Напишіть у коментарях, чи траплялося таке з вами і як ви виходили з таких ситуацій. Нехай ваш досвід допоможе іншим.